Вітаю вас всіх! Зараз я хочу прилагодити омлет. І я вам розкажу, що за чим йде, і разом ми з вами його вжаримо. Б'ю яєчка, розбиваю я яєчка. Розбила я яєчка. Зараз додаю трошки перчику. О. О, трошки перчику додала, трошки сойки додала. О, трошки на око. А тепер я додаю до омлету грам сто е, сира, обикновенного домашнього простого сира. Десь грам сто, не більше. О. А тепер я додала сир, обикновений простий. Виливаю я на пательню цей омлет. Отак. Зараз він пожариться на олії. Трошки олію на пательню розігріла, і тоді я посипаю його зеленню. Отак, посипаю зелені, петрушечкою посипаю. Дуже смачненький омлет. Омлет я от виляла, посипала петрушку і обов'язково накрити кришкою на дві-три минутки на малюсенькому вогньові, щоб він трошки зімлів так. На малюсенький. От я приготувала омлет. Дуже він смачненький. Старайтеся, щоб сир був суховатий, без сирватки. Будьте мені здоровенькі, бабушка Тамара. Дай Бог вам удачі і добра.